Доброго дня, шановні друзі! Ось така чудова зима в Іспанії. Температура повітря 22 градуси, у нас січень місяць. І сьогодні спеціально для вас ми підготували відеопрезентацію квартири, яка розташувалась 1000 метрів від цього пляжа. Квартира з двома спальнями, вартість об'єкту 110 тисяч євро, а ексклюзивність цього об'єкту те, що він має відкритий вид на море. Я пропоную пройти та оглянути даний варіант. Ось цей будинок. Рік побудови 1999. На території є басейн. Дистанцію до одного пляжа 1000 метрів. Дистанція до іншого пляжа він менше 900 метрів. Торгівельний центр, де є продовольчі магазини, банки, ресторани, кафе, 200 метрів звідси. Я пропоную піднятися на третій поверх та оглянути дану квартиру. Ми піднялися на третій поверх. Зразу бросається в глаза це підлога. Вона виконана з натурального каменю і досить якісно. При вході у нас є ось така вбудована технічна шафа. Навпроти ванна кімната, де є ванна, унітаз та умивальник. Далі у нас йде кухня. Вона досить нормальних розмірів. Тут є все необхідне для того, щоб приготувати їжу, окрім духовки. Замість духовки тут влаштували місце для посудомоєчної машини. Також тут є пральна машинка, холодильник, тут у нас бойлер і мікроволнова піч. І таке от роздаточне вікно, як люблять називати. Рухаємося далі. Це в нас перша спальна кімната, двоспальна кровать, вбудована шафа-купе, невеличке вікно, яке виходить в патіо інтер'єр, та є кондиціонери, які забезпечують тепло та холод. Взагалі по квартирі 3 кондиціонери. Рухаємося далі, і Приємним бонусом цієї квартири я вважаю якраз цю вітальню. Вона має нестандартну форму, велику кількість вікон, з яких відкривається досить приємний вид на море, місто Торрев'єху і навіть даже видно горний хребет. Хочу звернути вашу увагу, що по всій квартирі є жалюзі, також вікна мають два скла, цього достатньо для того, щоб пережити комфортну іспанську зиму. В вітальню у нас також встановлений кондиціонер інверторний, тепло, холод. Рухаємося далі. У нас попереду ще одна спальна кімната, з якої також відкривається вид на море. Ось так виглядає основна спальна кімната. З цього вікна відкривається такий же самий шикарний вид на море. Шановні друзі, 100% у вас будуть запитання стосовно цього участку, що він забудується і виду на море не буде. Хочу вас заспокоїти, цей участок ніколи не забудується, це рекреаційна зона, вона не підлягає будівництву. В цій спальні я би поміняв і поставив це двоспальне ліжко головою. Спати сюди краще, тому що зранку ви проснетесь і будете бачити море. Ми подивились з вами квартиру вартістю 110 тисяч євро. Складається з двох спалень, загальна площа 55 квадратних метрів, рік побудови 1999. На території є басейн і з квартири відкривається шикарний вид на море. Шановні друзі, комунідат обходиться 260 євро, оплачується раз в рік. Щорічний земельний податок 100 євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як його зарезервувати дистанційно, я до ваших послуг. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Пишіть, я залюбки буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій прекрасній сонячній країні. З вами була компанія «Alegria» та я, менеджер з продажу Денис Курбатов. «Alegria». Ми будуємо вашу мрію.